Хороші новини для всіх українців, особливо для тих, хто працює за кордоном або працює в Україні неофіційно. Виявляється, що з 2003 року в Україні працює закон, про який мало хто знає. Це закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Це означає, що кожен українець може і має право створити собі приватну пенсію, помимо цієї солідарної державної пенсії, на яку зараз виживають понад 10 мільйонів українських пенсіонерів. А більшість українських громадян все ще до сих пір продовжує сподіватися на цю саму солідарну пенсію від держави. Ви самі визначаєте розмір вашої майбутньої приватної пенсії, скільки років на неї будете виходити. Вона може бути 20, 30, а то й 40 тисяч гривень щомісяця. Поки ви працюєте, заробляєте гроші, у вас є можливість частинку якусь невеличку доходу відкладати і таким чином формувати собі приватну пенсію. Саме так люди роблять в усіх розвинутих країнах світу. Вони не сподіваються на державу. Де це робити? Українці можуть так само, як європейці або американці, накопичувати собі пенсійний капітал в тих самих фінансових установах, які працюють на ринку України ще з 2000-х років. Весь список цих фінансових установ, а також як зберегти свої гроші від інфляції на довгий термін, як з маленького доходу можна сформувати собі капітал пару мільйонів гривень мінімум, розповідаю кожного вечора о 21:00 на прямих ефірах. Посилання в описі, а також в першому коментарі.